Та ти що? Ох, як зараз зайду, ну ага. Ага. Досі паркур проходить. О, давайте паркур пройдемо, той во, що я на відео проходив. На NG2 я йду до тебе. Стародавні там вже, походу. Там вже зараз всі будуть, просто пів сервера. Навіть це вже пів сервера, дві людини зараз ще край та полетить. Край, мій рідний край. Зелений край, черемоша й прута.
Я ще досі нікого не доходив.
О, добрий день, пане Фелес.
Привіт, привіт. Зараз покажу професіоналізм, як то кажуть.
Блін, якось легше дивитися.
Вчити вас, дітей, Ну, блядь, ну перший, блядь, комом, пише мені, ви не маєте дому. Ну так, звісно. Бо соковитий це весь мій дім. Весь соковитий це мій дім.
Я пройшов.
Не... А. Прикинь, стародавній пішов.
Де потомкіч, хай гляне, що я чим я займаюся.
Доброго дня, пане.
Добрий день, добрий день.
Добре.
Та дивіться, що ви як наче не ці, отак берете, оп.
Пане Кружка, ви не хочете?
Ох, ти, блядь, треба собаку посушити.
Ви чесно, ви не помирайте тільки.
А що ти зробила з нею? Що вона мокра?
<laughs> Так.
Така.
Не буду виключати.
Привіт, Стародавній.
Привіт.
У мене дежавю. А чо не держав'ю? Чо не держав? Ага. Мама її помила. Ну та мама і помила, мама на і суше.
А йо-моє, як?
Чи ні?
Давай не жиду, ти зможеш. Один раз зможеш.
Я потомкіча, блядь, найду.
Може, інший раз.
Блядь, ти б'єшся.
Я потомки це найду. І буду бити.
До прикола не стукайся.
А на що ми сюди пішли?
Та ну я не.
І що я так скажу, то мене засушиться на вулиці.
Та бляха, муха.
Зато сепаруєшся. Чудово.
Давай, не жиду, ти зможеш.
Капець, весь.
Давай.
Та ну ні-ні-ні-ні.
Давай.
Капець, весь сервер зібрав сюди, щоб цей.
Я зможу, я зможу, я зможу. Давай, Фелес, ти вперед.
Та, вперед, аби впав.
Зможеш?
Не чи ні?
Аби впав.
Ого, це що за стрибочок?
Феліс. Феліс взагалі машина.
Та ти з літерами, звісно, тобі легко. Блять.
Феліс, давай.
А куди далі?
Вниз треба спуститися, і там стрибнути.
Ага.
Ні, я зараз як всі розлощу.
Ой.
Я всі зараз як розлощу, я всі як зараз
Ой. Ну нічого, на початок.
Ой.
наберу потомкіча по вайберу.
Випадково.
З ким не буває, да? З ким не буває. Це стрибок для мене це саме складне, яке може бути.
Ні, ну в принципі воно не так і складно.
Та, ну так. Ну так.
<laughs> Чисто переді мною 9G2 пролетів.
Я, блядь, не можу знайти собакину розчіску. Та бери свою, що там. Собака чиста, блохів нема.
Ні, прошу, дуже його
Нормально. Або мамину, бери мамину.
він дурний.
Ні, свою не бери. Бери мамину розчіску. Або батіну, що в нього є така.
Дуже жахливий.
Сподіваюся, батько не лисий.
О, все.
Воно.
Та замовчи ти, блін.
В баті, от баті не бере. Він лис. В баті розчіска, але він лисий.
Справді, лучше мене так не підтримуй, чесно. Ти мене цим збиваєш більше.
А я чого не можу пристрибнути?
Я не можу дострибнути, а цей блок це таке.
Блять. Типу, блядь, алло. А як пройти паркур?
О, Потомкіч! Потомкіч зайшов до нас. Зараз буде теж проходить. Хай Потомкіч прийде, то хай покаже, як треба, блін, а то він. Тренера не грають, та?
Як там вокзал?
Та потихеньку. Зараз потомкіч прийде, порядок наведе.
Не наведе, буде сосати.
Привіт.
Чесно, я тобі кажу, Потомкіч зараз прийде, він по-любому зараз буде впаде. Якщо він прийде з першого разу, я базу йому підірву. От хай він будував це, хай сам і проходить.
Я в кінці, блядь, впав. Зараз зайду з першого разу прийду. Розказуй, розказуй, Сандорік. У мене Майнкрафт завис.
А той з мечем хоче мене сукнути.
Я перевиконав місію.
Та що та там заміню
Ні, міді не вистачає.
Стародавній падай.
Я все одно його сьогодні добудую. Ну, до ранку вже буде готовий вокзал.
А.
От залізницю я трошки пізніше добудую, але сама будівля вокзалу буде готова вже.
А ну ё-моё.
Тому що я її побудував вже більше, ніж на 60%.
Потомкіч, привіт!
Блять!
Потомкіч, давай, покажи, як нам треба ото проходити ваші паркури.
Я не знаю, ну, типу, у мене в схематі нічого немає. Типу, якщо Шарлота захоче, то вже там облаштує, але навряд чи.
Я так гарно. Поспішиш, людей насмішиш.
Типу, я не хочу займатися дизайном інтер'єру. Так.
Давай, Потомкіч, зараз покажеш, як треба.
А на що я тренувався? Я ж на стрімі тоді, пам'ятаєте, чат?
Ото паркурити твій паркур.
Хто був, той був. Я тренувався, як проходити паркур.
Хамуха.
Я вчився. А щось я зараз нічого не навчився.
Давай, Потомкіч.
О, Потомкіч прийшов.
Потомкіч прийшов, порядок ведет. Сейчас Потомкіч покаже, як треба паркурити.
Ні, запись вершу 1.
Що, потомкіч, не пішло, ні?
Стародавній падай.
Не пішло.
Давай, стародавній, та
А він забув чекпоінт.
Я не хочу, я пройшов, але не страждати.
Він забув чекпоінт поставити.
А боже. Ото контент.
Потужний, потужний.
Потужнім.
Так, потужньо, потужньо.
Ото називається, на YouTube прийшов на паркур свій попаркурити, і тут весь сервер проти нього. Бля. Та ну за що? Чи я посплю?
О, я знаю, зараз. Зараз, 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 секунду.
А що Потомкіч все, типу, Потомкіч такий, типу, ладно.
От через годину insane мапу до. Нащо?
Так поняв, Потомкіч здався, та? Чи що?
А ну зараз, всі, хто померли, підійдіть до мене, підійдіть до мене зараз.
Бля.
Об, зайшов на старий акс 21-го року.
Ану, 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 стій, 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 Фелес, Фелес, Фелес.
Що ти хочеш?
Почекайте, почекайте, зараз Фелес, Фелес сюди. Все, всі, хто
Ага,
Блядь, ти гнида
там.
дякую.
клята!
<laughs>
Ти, блядь, ти сука, ти!
Ну,
Ти сука, ти вбий мене!
це ж
А я ще не впав.
Зайшов на старий акс 21 року, підписався від людей.
Тобто як поки що ще мені не підкорився.
Nice. Щоб не позоритися. Зараз буду робити. Що таке? Що ти, Вейт, будеш робити?
Та ну ні! Мені пів хп не хватило, вбий мене, добий!
Потомкіч лох. Крапка.
Ще! Бий, гаси мене! Гаси! Гаси мене більше!
Потомкіч, що ти набудував? Що ти набудував? Скажи мені, що ти набудував?
Дякую. Потомкіч, що ти набудував, чесно?
Ну що ти набудував?
Я вас двох кинув.
Їсти.
Ой, та.
Скільки можна їсти? Ти вже п'ятий раз за стрім їсиш. Скільки можна, Вейт?
М?
Потомкіч мовчить, тому що в нього
Дають.
Я тепер потом.
Потомкіч мовчить, то.
Йо-моє, там голів.
Сука.
Ну тут багато голів Фелеса, багато голів Шарлотти, Титаніуса.
Якщо Та
Напевно, Рабой більше всього помер. Хоча, не знаю. А, ні, Титаніус. Чи хто це?
Яка ту.
А що у нас тут Жаков?
Оце чорний в капюшоні, це хто?
О.
Це Вінтекс?
Пітімкіч.
Що це?
Жаков, напевно.
Це Джаков, напевно. Я тільки що чуть не впав.
Ну, то з монокуляром то Титаніус.
Я пройшов.
А може Титаніус.
Десь тут Жаков, напевно, тут Жаков найбільше всього.
О, привіт.
От, прийшов.
Я отвечаю вам зараз, я буду знову самим, самим останнім.
А що?
Ні.
Почув тебе, рідний.
Почув, понюхай, понюхай.
<laughs> Понюхав.
Це дуже легкий паркур, насправді. Це дуже легкий паркур, пацани, я не знаю, як ви не прийшли. Ще.
Да?
Тут буквально на початку.
Та бляха! Мені тут саме складне це початок. Типу, саме складне, що може бути, це саме початок. Все. Далі доволі легко. О, сам Зодик зайшов. Соковитий ожив чи що? Що він навпаки помер? О. Паркур, який не може.
<laughs> Що з блом? <laughs> Що дивишся? Сань, що ти?
Та бо!
Блять, сука, я помер. Холодці ми. Куда, куда? <laughs> Що з наводкою? Що таке? О, привіт.
Привіт.
Ой. Що таке, потомкіч?
Тут по факту.
Ой, сука, ти!
Тут доволі тільки 2-3 стрибки складних прям.
А ти може броню зніми, там є ендерчест.
Ой.
Ай, блядь. Дякую, що скинуло.
Будь ласка.
<laughs> Завжди прошу, да?
Ой, жах, руки в чаї.
Ой, ну.
Дивіться, зараз про.
Ну, да.
Let's go. Дивіться, засікайте. 3, 2, 1, погнали.
Ракета за.
Такі можна тоді.
А нахуя ти мене скидуєш, ти? Я тебе скидував хоч два рази. Один раз тільки скидував.
Можна ще купити зараз?
Пизда, це війна, це війна, це війна,
А?
Зараз купити десь чи ні?
це війна, це війна, <laughs> сука, чертіла ти.
Мені так подобається, що це навіть не івент.
Це війна, блядь, а туй сраку, роздягайся.
Слухай, ти там вообще.
Є, скинь, чуєш, на читу, давай скидувати потомкіча, бо він охуєвший.
Може, що?
І ціль мене тоді, я не знаю.
Та я не можу померти, поможіть мені померти, я тоді поможу.
Мені цікаво, чи може десь таке ти зараз купити десь чи ні?
Похуй.
А, не знаю.
Вбийте мене, будь ласка!
В моркви нема там на заправці?
Воно ще й 8 хвилин буде терпіть, будь ласка, убий мене, Тімкіч.
Я не знаю, я не дивився, тому що в мене тільки вчора закінчилося.
Все, потомкіч, я на твоїй стороні.
Ну, подивись.
Давай, йдем.
Блядь, я біг нахуй, потім впав. Ну давай, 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 давай. <laughs> Що ти? А я знаєш, що зроблю? Отако зроблю. <laughs> Закліпуйте це, закліпуйте.
Геній, я просто
Просто генії. Хто давай, давай, хто на кого, хто на кого, давай, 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 що, слабко, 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 давай, давай, ну, давай, давай, що таке, що таке, що таке, що таке, що, не ти торкаєшся, та, що таке, що таке, що таке, ти нахуй, <laughs> не страшно.
<laughs> Мені страшно.
Давай. Лох. Сука, хто мене, ти що, на що ти мене скинув? Ти що, блядь, ти проти кого воюєш? Ти проти кого воюєш?
Кожен сам за себе.
Так, блядь.
Та блін, а?
Ні-ні-ні, не треба, не пити.
Сенсі не треба, треба.
Не треба, алло.
Ми не дамо нікому пройти.
Потомкіч піся. Що ти дивишся на мене? Не бий мене.
О, все.
Ти психоване, ти що ти це? А давай, давай, хто, бляха, кого? Угу.
Та ну ти <laughs> нафіг.
Я вже раз пройшов, на що я проходжу ще раз?
Як ти не впав? Що у нас якісь битви, у нас якісь баталії.
<laughs>
Пройде по.
Я вже проходив, нашу я лізу ще раз, нашу.
На що ти лізеш? По приколу.
Тремба стрімить майн, лебіга стрімить.
Ну, ні, ну ти гніда.
<laughs> Я помстився за тебе на джиту, я вбив потомкіча.
Дякую.
Що стоїш?
Та бляха, муха.
Стій, стій. Що ти стоїш? Що ти стоїш? А що ж ти? <laughs> Йди, йди. А що ти стоїш? Що говорити?
Ну ладно, я пішов.
Дар мови відняла, <laughs> та відняла дар мови.
Та.
<laughs>
<laughs> Це якісь баталії більш схоже. Що ви тут, блін, ви тут гаситесь більше.
Я зараз...
Мені здається, ви тут б'єтеся більше, ніж цей.
Та, блядь, чувак. Та то не моє, блядь, не бий!
Б'ється? Чуть-чуть не так має виглядати.
Чуєте, вбийте мене, будь ласка. Дякую. Яка хуйня зламала ліжко? От яка хуйня зламала? От хто це?